Це міні-блог. Мене вже забрали зі школи. Було дуже цікаво. У нас міс- замість української мови ми пішли танцювати. Ось такий. Е, Ось такий. В коментарях, чи вам подобається. У нас не було хендмею, тому що е, ми мали зробити задачу з математики. Йдемо в магазинчик в Аврору. Ходимо дорогу. Зайшли. Дома! Уху! У мене, до речі, з'явився ось такі новинки, ось такий папір і ось такий. Вони перламутрові. Обичний. Шилка. Є така рожева. Зараз. Тепер буде ще така голубенька. Всім пока!